Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео буде з епіцентру, з відділу товарів для дому ДЕКО. Покажу вам асортимент та ціни. Перед переглядом не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Бажаю вам приємного перегляду.
Я вже прийшла в Епіцентр у відділ ДЕКО. Як завжди, не можу пройти повз посуду. Дуже люблю роздивлятися. Ну і взагалі люблю різноманітний посуд, але я більш полюбляю класичний, білого кольору. Ну, ще можна, якщо буде якесь щось неяскраве. Таке це для мене занадто. Ну, ось такого плану ще може бути. Такі молочники триста гривень. Є щось такий. Сюди можна і соус наливати і подавати на стіл. Це теж, мабуть, для соусу. Салатник. <laughs> Дуже маленький салатник. Це порція для ті, для тих, хто на дієті. Дивіться, яка маленька чашка. Із цієї серії є ще ось такі салатники. сто шістдесят шість гривень. Такий симпатичний. Сюди можна покласти горішки або сухофрукти. І є таке маленьке блюдо. Можна сир подавати. Сільничка. Тут ось цілий стіл з цим посудом. Є великі тарілки. Ну, така невелика, середня, сто двадцять гривень. Чашки. Тут вже столи з дорогим посудом, тому я не буду тут зациклюватись, бо ціни такі дуже кусаються. Ось такі дуже симпатичні тарілки, але це більш в класичний інтер'єр з золотою облямівкою. До вподоби мені таке, але наразі мені не підходить до мого інтер'єру. двісті вісімнадцять гривень така тарілка коштує. Є чашки.
Є великі тарілки. Ця менша, ця велика. Салатник такий. О, ось глибока. Мені форма подобається. Гарно дуже. триста три гривні. І є ще в серебрі. Ось це підійде до любого інтер'єру. Це класна тарілка. Мені подобається. Глибока. Можна подавати перші страви або пасту, або різотто. І ціна ще більш-менш нормальна. Це така сама, але трохи менша. Ще є з цієї серії така тарілка блюдо. Це бренд Фіора. Чайничок, заварник. Це супниця або салатник. Ось мені подобається соусник такий гарний. сто двадцять дев'ять гривень. Теж цього бренду. Ну, класний. Така теж симпатична тарілка супова сто дев'яносто дві гривні. Ще є ось така форма. Дивіться, яка цікава чорна. Є ще червона. І ось такий візерунок. І також є в білому кольорі.
Мені сподобався ось такий салатник. сто двадцять дев'ять гривень. Симпатичний. Дивіться, який великий вибір глиняного посуду. Мені такий посуд подобається, наприклад, на Різдво накрити стіл, сервірувати таким посудом буде дуже гарно і традиційно. Є з малюнками, але мені подобається звичайний, без малюнків, не кольоровий. Ще знайшла ось такий посуд хендмейд. Мені сподобався в біжевому кольорі. Салатник цей класний, тарілка. Може взяти собі такий салатник. Теж сюди можна викладати цукерки, горішки. Є ще глибока тарілка. Набори столових приборів. Симпатичний. Є ще ось такий. О, це мені більш подобається. Люблю, коли ручка тоненька. Виглядає тендітно і дуже зручно такими приборами їсти. Мені навіть смак їжі залежить від, від того, яким прибором я їм. До речі, ціна. Але щось мені здається, що тут двієчку маркером домалювали, а тут одиничку. Цікаво. Ще є ось такий. Цей набір дорожче. Ну, і він подібний, як в мене є. А, я зрозуміла, то фарба у них закінчилась, то вони наводили зверху маркером. Ще ось такі столові прибори подобаються мені.
Майже дві чотириста коштує. Дивіться, який класний ось. Але тут тільки виделки і ножі три триста. Але дуже така незвична форма. Мені подобається. Ще й в дерев'яній коробці. А ось за десять такий золотий. Теж дуже приємно тримати в руці. М? Є ще за шість ось такий подібний. Класний теж. Але бачите, вже не вистачає тут маленької ложечки, великих дві штуки. Хтось вже потягнув собі в карман. Дуже класна ложка. Подобається цей набір. Дуже гарний. Ножі. Ось є непоганий бюджетний варіант за дві виделки двісті шістнадцять гривень. А ось є такі за двісті вісімдесят сім, і це виделки для спагетті. Прикольно. Тут дуже довга ручка, зубці теж довгі. Мабуть, зручно буде їсти спагетті. Ось непоганий набір я знайшла. І вже ціни більш-менш приземлені, дев'ятсот гривень. Але це по акції. Раніше він коштував півтори тисячі. Непоганий такий, симпатичний. На шість персон. Це можна брати такий. Виробник Китай. Ще знайшла ось такий кольоровий набір з п'яти одиниць. чотириста п'ятнадцять гривень коштує. Цікавенький. Кому для різноманіття хочеться, то можна придбати. Актуальна зараз тема термоси. Дивіться, який тут вибір великий. Ціни такі теж не дуже приємні.
Ось, наприклад, маленький двісті шістдесят дев'ять гривень коштує на п'ятсот мілілітрів. Це найдешевше, що я побачила. Фламберг на сімсот п'ятдесят мілілітрів сімсот двадцять три гривні коштує. Такий шістсот сорок дві гривні. Теж на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Є термос для їжі за п'ятсот гривень, ось такий на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Так, це сімсот п'ятдесят мілілітрів, триста шістдесят дев'ять гривень. Такий бренд Maxmark. Начебто непоганий він. Але це термос і треба, щоб він добре тримав. Розпакую термос для їжі, подивимось. Ось є в рожевому кольорі, а це сірий. Такий непоганий. Я відкрутила кришку, такий він всередині. А є ще ось такий великий термос для їжі. Бренд Flamberg. Непоганий цей бренд, мені подобається. А, на тисячу двісті мілілітрів і коштує тисячу чотириста двадцять сім гривень. Так, ось є по акції за чотириста шістдесят гривень. Крауф теж добра фірма, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Є ось такий на літр термос за п'ятсот сімдесят. Тут вибір дуже великий, але і розбирають зараз термоси, бо в такий час живемо. Знайшла ще ось такі варіанти. З пластику та скла зроблений термос на півлітри чотириста шістдесят вісім гривень. вісім годин тримає тепло, на три кружки чаю буде. І є такий самий на літр за сімсот гривень.
Є ще й в чорному кольорі. І знайшла термос-чайник за дев'ятсот сорок дев'ять гривень на літр. Ось такий для їжі на півтори літра тисячу шістдесят шість гривень. І є такий самий великий на три з половиною літри. І ціна майже тисячу шістсот. Подобається ось такий кошик для фруктів. Але він, бачите, залишився один з браком. Ціна його незрозуміла, бо тут різні стоять. Ну, мені здається, що цей варіант найсимпатичніший. Є ще ось такі. Такі мені не подобаються. Такий теж не дуже. Ну, цей класний. Є ще ось такий чорний дуршлаг. Симпатичний. триста сорок шість коштує. І є менший за двісті чотирнадцять. Зручно помити якісь фрукти, ягоди. Знайшла такі симпатичні банки для зберігання. Тут ось дерев'яна кришка, люмінарк, це французький бренд. А є ще ось з такою корковою кришкою. Класно тут чай зберігати, каву. Ну, мені, мабуть, з дерев'яною більше подобається. З корковою кришкою коштує триста сорок гривень. Так, а скільки ж з дерев'яною коштує? Це сімсот п'ятдесят ціна. А тут скільки? Це нуль п'ять. Щось не бачу ціну. Але ось поруч стоять такі баночки. Така сто дві гривні коштує. п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Це інший бренд Everglass. І є ось на дев'ятсот мілілітрів за сто дев'ять гривень.
Але якість, бачите, вже кришка відвалилася. І тут так само. То краще купувати Люмінарк. Це вже перевірений бренд роками. Ну, такі мені не дуже подобаються. Ці по типу як в Ікеї. Ось така ще нічого. Можна тут зберігати паштет, спеції. дев'яносто п'ять гривень. Ось такі дуже класні. Отут бренд Вінзер. В мене є подібні, але, мабуть, якісь китайські і дуже класна якість. Мені вже дуже довго служить, я там зберігаю каву. Так, нуль п'ять двісті сорок, а нуль дев'ять двісті вісімдесят одна гривня. І є ще ось така велика на літр триста одна гривня і півтори триста шістдесят дев'ять. А ось я знайшла класний набір. Дуже гарна ціна, зараз по акції двісті шістдесят чотири гривні. Тут в наборі три ємності на пів літри, нуль сімдесят п'ять і на літр. Дуже класний скло, а кришка пластик. І є ще в іншому кольорі повністю прозорий. О, це дуже офігенний набір. Кому треба, то дуже рекомендую. Дуже класна ціна. Так, треба замислитися. Набір іде в коробці. Я перевірила, кришечки дуже щільно закриваються. Ну, Люмінарк – це завжди якість. Є ще й ось такими баночками. триста гривень за набір. Але тут, бачите, є візерунок. Ось ціни на ємності, якщо купувати окремо. сто сім гривень, сто двадцять сім більше. В наборі вигідніше купувати. Симпатичний салатник двісті три гривні, скляний. І є ще ось набір з таких салатників. Це якщо робити порційні салати або десерти. двісті одинадцять гривень за набір. І ще тут є дуже великий вибір, цілий стелаж з пластиковими ємностями. Вже такі більш бюджетні ціни, ну, дивлячись, який бренд.
Для спагетті ось сто сорок дев'ять гривень. Сподобалась мені така а, маслянка дерев'яна, кришечка пластикова, двісті десять гривень коштує. Підставки сто сімдесят гривень. Я в шоці від ціни, бо в Ікеї ми їх купували щось гривень за шістдесят. Є підчашки маленькі. Ой, яка дошка класна, дерев'яна. триста сорок дев'ять гривень. Дуже подобається мені. Мені навіть такі дошки подобаються більш як декоративний елемент кухні. Ну, це вже, ого, важка яка, велика. І коштує. Ще є ось кругла, теж класно. А, тут ще малюнок є. Мені подобається з цієї сторони більше. Така дуже якісна, буде приємно на ній різати. Віндзор чотириста вісімдесят дев'ять гривень. І ще є ось така подібна, як в мене. чотириста тринадцять гривень. Ось такий набір, як у мене, дуже рекомендую, зручний. Користуюсь всіми ємностями, що тут є в наборі. І він зараз п'ятсот гривень коштує. Ну, я купувала його колись гривень за двісті. Але класний.